Іду по дорожці посеред поля пшениці, і дуже багатько ось таких вимнятих місць. Цікаво, це косулі? Чи що? Видно, як заходило сюди воно, а тут качалося чи що. Ось так. Ну, звідти воно приходило, чи це звідти йшло вже. Тут взагалі жесть. Ну так, по дорозі трапляються ще такі вм'яті місця. А тут взагалі жесть. Ну, мені здається, що це не вітер. Це от видно таке щось. Воно туди заходило і виходило. Чи це такий вітер? Дуже цікаво.